Каже чоловік до мене: тобі куди зручніше отримувати смски? Кажу, Приват двадцять чотири.
Всім доброго дня. Ну а що? Ви як думали? Зараз тільки гроші в них на, скажімо так, в голові. Про інше вони нічого не думають взагалі. Взагалі, навіщо? Тільки бабло, бабло, бабло. Скидай на карту, скидай на карту, скидай на карту і побільше. Тож треба, треба там губки зробити, треба сумочку купити, треба телефончик новий купити. Як же ж так? От, там інше, вон там, там Наташка ж там, неї подружка там купила там чотирнадцятий, чоловік купив чотирнадцятий айфон, а, а в мене, блін, там восьмий. Треба ж, треба ж купити новий. Ну от, от, бачите. Вони всі самі про це розказують, що їм треба тільки гроші. От, чоловіки, не будьте наївними, ніякого кохання, ніяких там, скажімо так, ніякої любові зі сторони жінки немає і не буде. Є тільки вигода від чоловіка. І якщо він вигідний, вона буде з ним. Якщо він не вигідний, вона з ним не буде. Всім дякую за увагу і зустрінемося.